Наш ефір триває. У студії Артур Шалак. Це «Сильні разом». Вітаю вас. Найбільша та найстарша скаутська організація «Пласт» діє у багатьох країнах світу. Не виключенням є і Україна, а зокрема Тернопільщина. Про те, як функціонує «Пласт» сьогодні та, зокрема, про день першої пластової присяги будемо спілкуватися сьогодні, адже до мене в гості у студію завітали Анастасія Вишньовська, писарка заходу, пластунка-розвідувачка, а також Софія Осадко, відповідальна за програму та легенду заходу, пластунка-розвідувачка. Вітаю вас, дівчата, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, доброго дня.
Радий сьогодні вас бачити. Завжди таке піднесення бачу, коли приходять саме представники вашої організації, зокрема у вашій скаутській формі. Це завжди тішить, бо розуміємо, що доволі багато такої свідомої молоді є, зокрема, і у всій Україні, і тут, у Тернополі. Прив'язка саме нашої розмови з вами, так, чому ми з вами зустрілися, це день першої пластової присяги. Як це проходитиме цьогоріч, адже розуміємо, що живемо в непростий час, що готується і в якому форматі це буде відбуватися?
Добренько. Цьогоріч у нас святкується вже 111-та річниця, власне, Дня першої пластової присяги. І це такий доволі, знаєте, цінний, мабуть, такий основоположний захід протягом цілого року пластування. Це такий дуже величний захід, завжди проводиться з всіма-всіма пластунами міста, від найменших діток до всіх пластунів-сеньорів. І, власне, на цьому заході у нас відбуваються всі присяги, іменування, надання найвищих ступенів, якихось відзнак і так далі. Цьогорічна тема нашого Дня першої пластової присяги, ми її вирішили так, знаєте, трішки змістити, власне, в той контекст, в якому ми зараз перебуваємо. Тема є тематика нації і такою ґрунтованим висловом, таким, на якому буде формуватися цей захід, це є у боротьбі, у вогні перетоплюється залізо на сталь, у боротьбі перетворюється народ на націю. Цитата Євгена Коновальця. От, і, власне, ми акцентуємо цього року на такій темі. Мабуть, воно зараз є справді актуально, як ніколи. От, і це буде захід про людей, які, власне, творили нашу державу, створювали нас як націю, про ту інтелектуальну еліту, про тих людей, які завжди боролися за нашу незалежність, незважаючи на ті контексти або ті періоди, в яких вони проживали. І це, власне, буде той захід, де ми зануримося в якийсь життєпис кожного з них. І основою загалом нашого цьогорічного заходу буде квест, який складатиметься з 8 різних категорій. Це буде як категорія мистецтва, літератури, музики, історії, зокрема якоїсь військової діяльності, також там буде спортова така певна точка. І це все буде ґрунтуватись, власне, на біографії, на якомусь життєписі наших людей, які творили по факту нашу Україну, яка є зараз. От. І це така основоположна тематика.
Цьогорічна, якою ми вирішили скористатися.
Цікаво, в якому форматі все буде відбуватися, адже згадали, що буде і квест, і буде багато різних атракцій. От якщо детальніше, Анастасія, про це.
А зазвичай в нас все починається із такого собі відкриття, де ми проводимо всі абсолютно церемоніали, переводимо дітей в вищі улоди, надаємо різні відзначення, нові ступені.
Це відбувається лише раз в рік, так? Ось, власне, на пластовій присязі.
Ну, ні, зазвичай це відбувається досить часто, але на дні пластової присяги це найурочистіше, отак. От, після цього у нас буде квест, власне, як розказала Софія, він буде приурочений різним діячам культурним нашої країни. А після цього в нас буде якийсь обід, щось в цьому плані, і вечірня програма з різними співами. От.
Скільки планується учасників цьогоріч? Які зміни і взагалі, що буде відбуватися не так, як раніше? Адже розуміємо, що живемо в часі війни і, напевно, також і пласт зустрівся з багатьма викликами, адже ви багато волонтерили і продовжуєте це робити. І що саме у форматі, у наповненні і взагалі у кількості учасників буде по-іншому саме цього року?
Ну, розумієте, цього року, на відміну від інших, ми повинні подбати, перш за все, за безпеку учасників. Кількість насправді незмінна, нас буде орієнтовно 200-300 людей, мабуть, на заході та попередньо.
Ну, це немало.
Але що змінюється, це за те, що провід заходу має попередньо обов'язково подбати про те, щоб за кожною командою був закріплений повнолітній виховник, про те, що у нас от планується зробити така книжечка, в якій типу буде основна інформація про захід, і серед неї буде інформація про всі найближчі сховища у випадку повітряних тривог, якраз відносно тих точок, де у нас буде проводитися програма, найближче сховище, куди зобов'язані виховники відразу дітей відвести у разі повітряної тривоги. Також ми розглядаємо варіанти, можливо, якоїсь програми, яка би не переривалася у випадку повітряної тривоги, якоїсь аналогії, чогось такого. Звісно, надіємося, що все буде спокійно і гарно, але на таке обов'язково зараз потрібно зважати, і тому ми повинні якось передбачати подібні ситуації.
Безпека тут першочергово, зокрема, і розуміємо, що будуть і діти, і юнаки абсолютно різного віку.
Обов'язково.
Якщо детальніше про якусь вікову категорію, хто це буде і якого, чи є якісь певні дедлайни, там, від якого віку до якого це може бути, чи є обмеження?
А взагалі основна програма в нас розрахована на юнаків та юначок, тобто це діти віком від 12 до 18. І, звичайно, будуть і менші, тобто до 12 років, але зазвичай з ними завжди є виховник, а з найменшими у нас є діти до 6 років, з ними ходять і батьки. От. Ну, будуть і старші пластуни, тобто 18+.
Але програма в нас розрахована фактично на 12-18 років.
Цікаво дізнатися також, чим жив пласт протягом цього року. Адже, як я зазначив, ми зіштовхнулися усі з викликами. Незважаючи на те, що живемо у відносно спокійному регіоні, тим не менш, ви допомагали активно і волонтерили. Чим цей рік став особливий для вас, як змінив, як трансформував він сам пласт?
Ну, загалом, мабуть, з перших днів війни у нас відбулася така, знаєте, різка мобілізація пластунів. Ми почали відразу волонтерську діяльність, власне, на території нашого тернопільського пласту. Замість того, аби проводити сходини, зразу сформувався такий волонтерський штаб, куди звозилася допомога від пластунів з інших країн. Власне, от тут дуже велику роль відіграла наша пластова діаспора, тому що вони дуже активно допомагали нам з тими потребами, які ми намагалися покрити тут в Україні нашим волонтерством. І цим займалися в більшості старші пластуни, тому що, знову ж таки, страшно було на початку війни наражати неповнолітніх на якусь подібну небезпеку в тих якихось нестабільних умовах, коли ще нічого не вивчено, знаєте, і, власне, ось ці всі перші місяці, от, там і приймали людей, які які шукали якийсь тимчасовий прихисток, там постійно йшов ось такий перебіг волонтерської допомоги, вона відразу роз'їжджалась, привозилася, сортувалася там і так далі. І пласт, ну, насправді, на рівні з іншими організаціями зробив це доволі якісно і, я думаю, відіграв доволі вагому роль. Окрім того, зараз дуже багато пластунів насправді захищає Україну у рядах добровольців і військовослужбовців в складі Збройних сил України і також у лавах медиків і парамедиків. І насправді на даний момент уже багато з них поклали своє життя, більше 26 пластунів від початку вторгнення.
Це лише з Тернопільщини загалом.
Ні, загалом пластунів загинули уже захищаючи Україну так, на цій війні.
Розуміємо, що направду непростий рік і багато було викликів. Знаємо, що також пласт організовував доволі багато різноманітних подій. Так, це були і літні події на відкритому повітрі, пам'ятаємо про різноманітні інші. Як було це цього року? Адже, напевно, не було можливості провести їх аж так сповна і, зокрема, не було можливості комунікувати з пластунами інших міст чи з інших країн, як це було до цього часу, адже знаємо, що так, наших багато діаспорян по всьому світу також є учасниками пластового руху і такими пластунами вже з великим досвідом. Пластунам у всьому світі може бути вже 70, 80, а то й більше років. І справді ці історії мотивують.
Насправді цього року На початку року, коли тільки все почалось, було досить складно. Пласт фактично не те, що припинив діяльність, але він почав рухатись більше в якомусь волонтерському напрямі, і на якісь такі розважальні заходи не дуже було часу, можливостей і так далі. Але ближче до літа, тобто весна фактично нічого не відбувалося, а ближче до літа в нас почали відбуватися якісь заходи. От, наприклад, у нас було традиційне свято весни. Ми виїжджали на природу на 3 дні, там були також різні змаги, конкурси. І літні табори в нас також відбувалися, різні, в різних напрямках, в різних містах. І цього року українські пластуни багато долучалися до різних літніх таборів у інших країнах. Зокрема, точно знаю, в Австрії, в Німеччині, в Канаді, США. От. І після літа також Пласт продовжує свою діяльність. Ми досі займаємось волонтерством, але вже почали активізовувати нашу роботу в плані якихось активностей.
Зокрема, також ми вже поза ефіром встигли поспілкуватися, що буде організоване пластове містечко, так, цьогоріч. Це для тих, хто ще не був дотичним саме до руху пластунів, але хоче, можливо, потрапити туди. Де це буде відбуватися, як це проходитиме для тих, хто, можливо, має велике бажання, але не має ще достатньо кількості інформації для того, щоб відважитися і приєднатися до великої дружньої родини пластунів.
Ну, знаєте, насправді якраз отакі визначальні події, як от теперішні події в Україні, як от війна, вони активно залучають, так відбувається, що вони активно залучають, власне, молодь і старше покоління також до подібних організацій. Таким чином і до МНК дуже багато людей залучилося від війни 2014 року, і до пласту дуже багато людей долучилося. І зараз якраз є теж такий переломний момент, коли насправді в пласт є доволі велика черга дітей, і далі багато хто хоче долучитися, але у нас, як завжди, проблеми є із особливо виховниками, інструкторами та волонтерами. І поміж того, що ми хочемо залучити якомога більше юнацтва, новацтва і, власне, дітей, яка проходить оцей свій шлях самовиховання у пласті, ми хочемо, аби старше покоління, повнолітні або ж сеньори, вони також долучалися і брали участь у зрощуванні саме цього юнацтва, яке буде відбудовувати, яке буде впливати на нашу Україну у наступний період. І на заході у нас буде пластове містечко, як ви вже зазначили. Воно буде відбуватися в парку Тараса Шевченка. Там буде точка, там можна буде поглянути, залучити, можливо, якось дітей до цих активностей і також прослухати якусь основну інформацію про пласт, якщо вам цікаво, задати багато запитань і відразу заповнити зголошення та до рядів пласту.
Окрім цього, чи потрібно ще якось готуватися перед тим, як от вже вступити в пласт? Чи є якісь певні випробування, чи є певні якісь тести, що потрібно для цього робити? Адже хто не дотичний до саме цього руху, напевно, не знає, як тут краще вступати.
Ні, насправді ніяких випробувань чи тестів немає, їх просто не існує. Тобто ви приходите, заповнюєте форму, вам потім телефонують, кажуть, що от є місце, можемо вас взяти в пласт. Ви приходите і все, власне, <laughs> починаєте пластувати. Тому долучайтеся до пласту, і вік зовсім не має значення.
Цікаво також і момент стосовно тих пластунів, які перебували у гарячих точках, так, у містах, які сьогодні зруйновані російською армією, адже знаємо, що пласт активно працював по всій Україні. Так, ми тут бачимо, як не в іншому випадку, що Україна єдина і цілісна, адже пласт був і на Донеччині, і на Луганщині, і на півдні, і на півночі, абсолютно у всій Україні. Чи велика кількість пластунів саме з таких міст переїхало сюди, чи на тимчасовий час, чи на постійне місце проживання? Чи зверталися вони за допомогою, чи їздили ви до них для того, щоб підтримувати саме наш тернопільський осередок пласту?
Так, насправді досить багато пластунів, які, власне, жили на Сході або десь на півдні, переїхали на Захід через, власне, війну. І багато з них, зокрема моїх знайомих, долучилися до пластових осередків в інших містах, наприклад, до Львову, Вінниці, Тернополя. І продовжують пластувати. Ми, як казала раніше Софія, допомагаємо чим можемо, возимо різну допомогу, підтримку. Але особисто я не впевнена, що хтось їздив, наприклад, на Харківщину, хіба що наші добровольці, але
Допомогу намагалися передавати, як це можливо.
так.
Цікаво стосовно допомоги із країн Європи, із Канади, із США, там також пластовий рух доволі розвинений. Як сьогодні ця комунікація відбувається? Адже розуміємо, що, напевно, вона не на такому рівні, як була до війни, адже все ж таки через безпечні моменти, так, не всі можуть приїхати сюди, хтось, можливо, хвилюється за свою безпеку. Це здебільшого онлайн-комунікація чи є якась підтримка і в плані гуманітарної допомоги?
Ну, однозначно комунікувати стало складніше, тому що за ось цей останній рік, вже більше ніж рік, у нас не проводяться ось ці міжнародні заходи, і в більшості комунікація відбувається, власне, в такому онлайн-режимі, але, знову ж таки, ви маєте розуміти, що, типу, якщо це навіть не відбувається на рівні якось наш осередок, той осередок, то ось ці пластові зв'язки, які ми вибудовуємо протягом того періоду, поки ми пластуємо, і ми, звісно, Нарощуємо якусь комунікацію, знаходимо друзів по всьому світу. І ось ця, власне, особиста комунікація, коли особливо на початку війни в Україні не було дуже багато якоїсь амуніції для військових або якихось особливих медикаментів. Це насправді дуже велику роль відігравала ось ця особиста комунікація якогось пластуна з пластуном з Штатів, пластуна з пластуном з Канади, навіть з Польщі банально, з Австрії і так далі. І ця особиста комунікація, ця особиста допомога, вона відіграла дуже велику роль насправді, тому що вони зробили своє там, передали нам, ну і типу, от мені здається, що значно більше відіграла якраз роль не якась масштабна комунікація з великими тоннами, кілограмами гуманітарної допомоги, а оці окремі наші нарощені зв'язки і окрема, навіть невеличка, але дуже важлива і вагома допомога, яка допомогла тут врятувати не одне життя.
Ми розуміємо, що все одно точкова комунікація, вона разом з спільними зусиллями може зробити дуже-дуже багато. Цікаво дізнатися, як і почався ваш шлях у пласті, якщо почати з тебе, Настя. Адже своя особистісна історія може змотивувати як ніщо інше, краще, як ніщо інше. Як почалася твоя дорога? Коли вона розпочалась і, зокрема, скільки вже часу ти в пласті?
Мій шлях пластовий почався у 2014 році, якраз коли почалася, власне, війна в Україні. Загалом все досить просто. Подруга моїх батьків набирала собі дітей. Вона була виховницею і теж членкиною пласту досить довго. От, і мене, власне, записали, я прийшла. Я була ще мала, мені було, напевно, років 7. От. Але чомусь мені одразу дуже сподобалось. Я познайомилася з дівчатами, з якими досі дуже добре спілкуюся. Ми, власне, всі досі пластуємо. От. І все. Така от коротенька історія.
Як стосовно тебе, Софія?
Так, я, на відміну від Насті, прийшла вже у такому більш-менш свідомому віці, у цьому якраз віці формування якихось твоїх цінностей, і це мені було 12 чи 13 років. У 2017-му я прийшла уже у сформований гурток дівчат, і направду пласт, він якось дуже швидко затягує тебе у цей вир, і тобі навіть нічого іншого більше не хочеться. Ти вже починаєш жити цими цінностями, пропагувати <laughs> ці закони навколо себе. І справді пласт відіграв дуже велику роль у моєму житті, тому що насправді всі мої друзі, все моє коло оточення, яке я маю зараз, і все, що визначало мене згодом, це все те, що я надбала, власне, у пласті, тому що там почався мій шлях, коли я почала брати на себе якісь певні обов'язки, ставала куріною, потім організовувала проекти. І справді всі місця, куди мене зараз приводить життя, це все якісь такі маленькі моменти, які відіграв у моєму житті пласт, за що я йому насправді безмежно вдячна, тому що цей вік справді підлітковий, коли ти формуєшся як особистість. Це дуже класно, коли ти можеш самовиховуватися, власне, у тому колі спілкування, яке, ну, до тебе дуже правильними словами і правильними цінностями говорить. І, як на мене, це дуже чудова можливість.
Вже понад 100 років історії пласту ми бачимо, що це є така постійна боротьба і відстоювання нашої національної гідності, так, нашої ідентифікації як українців, адже багато було моментів, коли пластунам не дозволяли функціонувати, так як і іншим організаціям проукраїнським, адже буремна історія наша, і сьогодні вона знову повторюється. Знову все те ж відбувається, і сподіваємося, що поставимо крапку у цьому раз і назавжди. Тим не менш, як обирали саме ці цінності і взагалі, якщо говорити про День першої пластової присяги, це подія, яка відбуватиметься у всій Україні, наскільки я розумію. Чи цінності, взагалі програма самого заходу є однією на усю Україну, чи кожен осередок обирав для себе пріоритетніші шляхи, про що вони хочуть саме говорити і на чому наголошувати цьогоріч?
Ну, загалом, ці цінності, на яких ми, власне, сформували тему нашого заходу, вони є як основними для пласту загалом. Тобто пласт формується на самосвідомості і, власне, на любові до нації. І зазвичай на різні заходи, такі як, наприклад, День першої пластової присяги, і в нас є інших багато, які відбуваються щорічно, пластуни різних осередків вибирають собі різну тематику. Тобто, ну, вона може бути максимально різною. Наприклад, минулого року, не минулого, позаминулого року у нас була якась морська тема на День першої пластової присяги. От. Але це не відміняє того, що власне тема цьогорічної першої пластової присяги є провідною для пластунів загалом.
Ну, це, знаєте, про те, що ДППП – це, власне, якийсь основоположний сталий захід, програма якого не дуже змінюється в залежності від якоїсь окремої тематики або окремого ухилу, який ми обираємо щороку. Просто цьогоріч він значно більше збігається, власне, з пластом загалом і з якоюсь нашою історичною цінністю і так далі. Але, направду, як сказала Настя, це може бути зовсім різна тематика, і вона просто буквально підлаштовує під себе основну частину програми. Це не змінює якихось урочистостей, це не змінює, власне, цього відкриття, закриття вечірньої програми. Це просто невеличкий ухил в якусь сторону, який робить для юнацтва його цікавішим, чимось новим. Вони можуть щось нове дізнатись, відкрити для себе щось нове і тому подібне.
Не хочу говорити про якісь певні очікування, але цікавіше дізнатися, подія відбудеться вже 23 квітня, зовсім мало часу залишається. Про ваші якісь особистісні моменти, що би ви хотіли винести, власне, із цієї події цьогорічної, адже це особлива подія для усіх пластунів і для життя усієї скаутської організації.
Ну, знаєте, я вам скажу так, я загалом протягом останніх навіть 2 років не є такою активною в пласті, як раніше, бо в мене вже студентство, навчання, так само волонтерство. І це такий перший, знаєте, мій захід, на якому я повертаюся у ці ряди активного пластування. І як я загалом потрапила в команду, це мені подзвонила наша комендантка і каже: Софія, треба придумати легенду заходу. І без перебільшення тема нації, вона стала першою моєю думкою. І через буквально оцю мою єдину думку я потрапила в команду організаторів. І легенда заходу, вона якраз заснована на тому, що зараз у нас є оцей період відродження, і саме такі цінності, такі історії ми повинні вкладати, розповідати юнацтву, новацтву і взагалом всім уладам. І якраз наша мета про те, що звичайні, насправді, такі люди, українці у різні часи, у різні епохи, у різних умовах і контекстах, вони відігравали все одно дуже важливу роль. Це як якісь такі дуже маленькі, можливо, навіть справи, або дуже великі і цінні справи, але у сумі воно все одно перетворюється, воно, знаєте, як сповідує одну і ту саму мету, і воно за таким моментом наростання, одне, інше, ще одне, і в кінцевому результаті з цих маленьких справ і моментів вона вибудовується. Ми за рахунок цього і стали незалежними, і про ту роль, яку відіграють кожна окрема людина у цьому формуванні. І дуже хочеться, аби вони розуміли цінність кожної окремої людини у великих контекстах. Ми не маленькі окремі елементи, а ми разом величезна сила, насправді, яка може робити величезні речі.
В незалежності, де ми знаходимося, скільки нам років, як ми зазначили, абсолютно від такого маличку можна долучитися до організації, так і вже у дорослому свідомому віці. І, зокрема, люди, які, я впевнений, вас також надихають, це сеньори пласту, так, скільки їм років у Тернополі, якщо можна так, навіть без детальної інформації, але якісь такі вже найпотужніші пластуни Тернополя, так, в якому вони віці, вони ж надихають абсолютно усіх пластунів інших.
Так, насправді сеньори – це люди, яким більше 35 років. От, в нас в Тернополі їх досить багато, але я не скажу, що є якісь аж прям надзвичайно похилого віку, так.
Похилого віку, так? Угу.
Наскільки я знаю, взагалі найстаріша пластунка, сеньорка, їй був, здається, 102 роки їй було. От.
Ну, це надихає. До такого віку продовжувати активно працювати разом із молоддю, так, і активно сповідувати ось саме ось такі погляди, думки, це справді багато вартує.
Так, це дуже надихає.
Я дякую вам, що завітали. Ще є щось додати?
Ну, знаєте, я хотіла сказати про те, що в нас в Україні загалом не дуже прийнято якось так, коли тобі 70-80 років, бути членом якоїсь організації, це навіть може здаватись смішно для когось, але ми насправді маємо приклад ось цих пластунів діаспорі, яких є, ну, дуже багато пластунів-сеньорів, яким по 80, по 70, вони їздять на заходи, їздять на табори, справді беруть дуже активну участь в житті пласту, організації загалом. І дуже було б класно, аби ми перейняли ось цей такий досвід, ось цей такий вільний стан про те, що незважаючи на скільки тобі років, ти відчуваєш якусь цю єдність протягом століть, ти не йдеш з пласту, коли тобі стає 18, бо багато хто вважає, що це справді виняткова якась молодіжна організація. Але ми маємо справді чудові приклади тих людей, яким вже ого-го скільки років, але вони почуваються в душі дуже молодими і такими ще запальними, активними і не соромляться бути в рядах нашої організації, далі активно працювати і пластувати.
Це гарно. Якщо ви ще в роздумах, якщо ви ще вагаєтеся, чи маєте вже давно бажання долучитися саме до пластунів у Тернополі, обов'язково це робіть, не зволікайте. І тут не важливо, скільки вам років, як ми вже сьогодні сказали, важливо те, як ви себе почуваєте, важливо те, що ви хочете допомогти іншим і хочете розвинути класну українську націю. Адже нам ще боротися, нам ще перемагати. Обов'язково перемога буде за нами. Анастасія Вишньовська, писарка заходу, пластунка-розвідувачка, а також Софія Осадко, відповідальна за програму та легенду заходу, пластунка-розвідувачка, сьогодні були у студії телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ, спілкувалися про день першої пластової присяги, яка вже 23 квітня проходитиме саме у Тернополі. Якщо ви прогавили наш ефір, заходьте на наші офіційні сторінки у Facebook та YouTube, там все зберігається саме для вас. Ми раді комунікації з вами 24/7. Побачимось вже у наступній інформаційній годині.